Олександр Федорович, сьогодні ваша команда зіграла в нічию. Декілька слів по грі, що насамперед у вашої команди сьогодні не вийшло, чи, можливо, що не спрацювало, щоб здобути перемогу та чіплятися за трійку, можливо, за друге місце, за перше місце, тому що відрив між першим і третім місцем дуже короткий.
Ну, сьогодні гру можна охарактеризувати так, матч невикористаних моментів з нашого боку, ну і паскудного суддівства з боку головного арбітра. Це якось стає традицією поганою для нас, що елітні судді, судячи наші матчі, трошки втрачають, як то кажуть, бразди правління і якось перетворюється все так на якийсь сумбур. А так, нічия, ну, це теж результат на виїзді з минулорічним чемпіоном. Команда теж старалася забрати у нас очки. Ну, все нормально, це футбол. Треба рухатись далі і на наступні ігри налаштовуватись так, як треба, щоб не давати шанса ні арбітрам, ні командам забирати в нас очки.
В чому сьогодні була рання заміна Володимира Задорка? Він все-таки є лідером команди в центрі поля і багато від нього залежить потенціал розгортання атак. Чому саме сьогодні його замінили? Чи можливо?
Ну, Володі, скоріш за все, струс мозку. Йому ззаді там попало м'ячом в кінці першого тайму, і він попросив заміну. Надіємося, що до слідуючої гри він відновиться і все буде добре.
Микита Пуш у вас основним був латералем, він постійно у вас був в основі. Сьогодні він, і як останні попередні матчі, він у вас виходить на заміну. Ви його використовуєте як підсилення атаки, чи, можливо, він зараз не в тих кондиціях, в яких був раніше?
Ну, на жаль, той не такий довгий період підготовки літній він весь пропустив. І ті матчі, що ми грали, він в них теж не приймав участь. Зараз він тільки, можна так сказати, вливається і в колектив, і в свою ігрову форму, тому скільки отримує ігрового часу. Якщо він докаже, що він може краще і буде діяти для команди, перш за все, то звичайно, що в нього є всі шанси бути в основному складі.
Дивлячись на календар ваш в порівнянні з лідерами, календар більш, можна сказати так, простіший, ніж у суперників, які знаходяться вище вас. Як оцінюєте шанси ваші ще поборотися за друге та навіть перше місце?
Я вже казав тиждень тому, що не все залежить від нас. Головне не втрачати очки і надіятися на те, що суперники, які вище, будуть теж втрачати очки. Ну, це, я ж кажу, це футбол, тим він і цікавий, що, мабуть, на сьогоднішній день це ще результати непредсказуємі, і я думаю, що ще важко говорити там про чемпіона області.
І чи не заважала вашій команді висока трава, можливо, в швидкості, десь в атаці, чи поле було сьогодні для двох команд однакове?
Звичайно, поле однакове. Поле однакове, ми винні в тому, що не реалізували свої моменти і все на цьому. А поле для всіх однакове, все нормально в тому плані.
І таке останнє питання. Чи не вистачало сьогодні вашій команді Артема Короля? Він все-таки останні матчі забивав і він є лідером по забитих м'ячах вашій команді разом з Віталієм Зорьою і Романом Потаповим. Як прокоментуєте?
Може, десь і не вистачало, так, але знову ж таки є футболісти, які мають виходити і доказувати свої претензії на місце в основі. На жаль, сьогодні цього не сталося. Таке. Тому цей футбол, що іноді травми, іноді картки, іноді ще якісь причини, по яким в чемпіонаті області, ну, важко зібрати такі, знаєте, те, що ти хочеш. Все нормально. Ми працюємо, ми не опускаємо голови. Да, хотілося б краще, але маємо, що маємо.
Дякую вам велике, успіхів вам у майбутніх матчах і перемог нам.
Дякую.